Віталій Близнюк. Новорічний всюдиліт. Насправді це, а чи здалося, чи так у казці повелося, що ми потрапили сюди, у царство новорічних див. Зайди до казки на хвилинку, тут грає сяєвом ялинка, тут все можливо, далебі, тут все присвячено тобі. А щоб в дивах не заблукати, хороших друзів відшукати, пізнати цей казковий світ, нам допоможе всюдиліт. Все в нім, як в казці має бути. Він і ракета, і комп'ютер. Услід за казкою він лине у всі світи, у всі країни. А двигуном для всюдильота слугують новорічні ноти. Зіграєш їх, не помились, і він підійметься увись. Його нам вчора опівночі подарував маестро Моцарт, який сьогодні разом з нами мандрує світлими казками. Щоб сум у казку не забрів, сім нот, сім різних кольорів над нами будуть веселково палати барвами святково. Щоб шлях до казки відшукати, потрібно ноту слід зіграти. Напевно, зимоньці зимі відповідає нота мі. І щойно нота зазвучала, веселка барвами заграла, і всюдиліт засяяв, наче те сонечко жовтогаряче. Втім, сяєві розтали стіни. Ой, що це за країна? Пісок, пустеля та оази. Ми не бували тут ні разу. Верблюди, пальми, павичі і спека, наче у печі. Тут звуки, пахощі незвичні, а далі ген, ліси тропічні. Говорять лунко барабани, йдуть новорічні каравани. Не Дід Мороз в краях далеких, панує тут бабуся спека. Хто ж знав, що мі до всюдильота не зимова, гаряча нота? Щоб не скінчилися дива, мерщій відшукуй ноту фа. Тепер її ми добре чуєм і далі казкою мандруєм. Позаду пальми і піски, увись мчимо над океаном, де хмари линуть над вітрами, неначе мильні бульбашки. Дивися, як вони танцюють, веселий настрій нам дарують. Сьогодні в них далека путь, гостинці в міх вони несуть, і повні пригорщі сніжинок, святкове срібло для ялинок, а поміж ними промінці танцюють сонячні зайці, щоб грала сяєвом північним для нас ялинка новорічна. Як добре в новорічному крузі зустріти знову добрих друзів.
В які ж нас мандри звіддаля тепер покличе нота ля? Кудись прямує всюдильота сьогодні ця висока нота? Тихіше, ось вона звучить, і всюдиліт за нею мчить. До зір несе він нас у гості. Виходимо в космічний простір. Блакиттю світиться земля і мерехтить чумацький шлях. До нас тим шляхом предковічним дива приходять новорічні. Далекі зблискують вогні, лунають звуки неземні. Пульсують золотом налиті зірки в нічному оксамиті. Дивись, планета проплива, а там комета, мов жива. Згоряють у земнім блакиті рясні дощі метеоритів. Космічний вклонимось красі і викликаєм ноту сі, щоб знову всюдиліт казковий нас повернув у день зимовий. Тепер ми вже не помилились, в зимовім царстві опинились, де наш казковий всюдиліт не зупиняє свій політ. Тут вже зима володарює, сріблистим інеєм чарує, на Крим, Карпати, на Дніпро порошу сіє на добро. Щедрує, сіє, посіває, снігами білими лягає, щоб на добро було багате всім людям новорічне свято. А що за свято без прикрас? Ще ноти є в запасі в нас. Яку зима зіграє роль, коли почує ноту соль? Невже морозом пробере, коли почує ноту ре? Та ні ж бо, зовсім навпаки, дивись, засяяли зірки, і хутко у казковий світ нас переносить всюдиліт. Танцюють звірі циркові, факір стоїть на голові, магічних чар калейдоскоп зоріє східний гороскоп. На срібних променях канатах літають вправні акробати, і звідусіль за ними линуть строкаті стрічки серпантину. Від ритмів вулиця гуде, то свято вулицею йде, спішить до нас широким кроком, усіх вітає з Новим роком. На жаль, тепер у всюдильота лишилася єдина нота. До, ре, мі, фа. Та ні ж бо, ні, лиш двічі до. І всі відомо, нам час вертатися додому, до щирих друзів, до рідні. І де б не випало літати, завжди потрібно пам'ятати. Світи земні, світи космічні, світ казки доброї пізнай та не забудь, що новорічний тебе чекає рідний край, де хуртовин гривасті коні, де теплі мамині долоні, палають свічі на ялинці, а Дід Мороз несе гостинці.
Тут і дорослим, і малечі дива дарує щедрий вечір. Хоча стомився всюдиліт, додому радісний політ. Тепер ми зробимо зупинку. Мерщій до друзів під ялинку, щоб новий рік зустріти нині, найкраще свято в Україні.